Вітаю! <laughs> Сьогодні вийшла з малим прогулятися на дитячий майданчик, який знаходиться в мікрорайоні СРЗ. Ой, що хочеться сказати? Хочеться сказати, що на шляху до дитячого майданчика по вулиці Кубишкіна не одного дерева. Ну, я не рахую ті туї смарагд, які висадили, незрозуміло для чого, які половина видохли. І, в принципі, такі дерева використовуються для ландшафтного дизайну або там для закриття парканів, ну, таке. І за ними треба дивитися, їх треба чистити, їх треба підстригати. Вони не роблять абсолютно ніякої тіні. Чому взагалі я зараз про це говорю? Тому що десь я вийшла о 9:30, і о 9:30 вже било сонечко по голові. Коли я поверталася додому о 11:30, воно <laughs> било вже не трошки, а добре, дуже спекотно. І я не розумію, в чому проблема взагалі Кілійській міській раді насаджувати восени по місту дерева. Там, в принципі, садилися на шляху до Дунаю, там біля нафтобази, дерева, які поприймалися, там клени. Клени самі по собі дуже гарні, вони гарно восени виглядають. Чому? І вони не такі дорогі, як, наприклад, платани. Я не розумію, чому не закупити їх, або не закупити там ту ж альбіцію, яка теж дуже гарна, <laughs> або, ну, взагалі акацію та безліч дерев міських, які не так багато коштують і які можна посадити, щоб вони потихеньку росли. По тій вулиці, наприклад, дерева можна і бажано посадити по обидві сторони. В принципі, там дозволяє площа це робити. І нещодавно в якійсь із груп я побачила анонімно запитання, чому не саджаються у місті дерева. Я не хочу питати анонімно, я питаю так від Антоніни Григорівни Строкової. <laughs> Міська рада і всі причетні, хто до цього причетний, чому, блін, ви не садите дерева? В чому проблема? У нас немає грошей, або немає внутрішньої волі, мочі, або в чому взагалі проблема? Скажіть людям, чому ви не садите в місті дерева? І з приємного хочеться сказати, що декілька тижнів тому я писала у Фейсбуці про те, що кільце баскетбольне зламане на спортивному майданчику. Воно полагоджено гарно, респект, от за це респект. Але дерева, товариші, <laughs> товариші, жарко.